Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Вибирайте свою карту інтуїтивно, нікуди не спішимо. Натискайте на паузу і поїхали. Карта номер один. Тут четвірочка мечів. Ви знаєте, у вас якась або стагнація просто, нема бажання, або ви дійсно захворіли. Тут людина вже йде на поправку. Людина, коли тут уже немає різких загострень, тут вже дійсно, як то кажуть, вже ви перейшли цей і йдете на поправку. Ось, вже лінія ця, скажімо так, ризику пройшла. Була би три, трієчка мечів, я би сказала, що ризик ще великий, у вас там загострення, це. А тут вже людина на поправку йде. Ось, вам потрібен тільки спокій. Це може бути в когось навіть, знаєте, з любовних відносин. От ви дізналися, що вам зраджують, це все, наприклад, можливо, у когось так програється. І у вас серце закривається, ви нікому не вірите. Це може е, тривати декілька днів, декілька місяців, у декого декілька років, в де, деяких осіб, у мене клієнти були, в яких по п'ятнадцять, по вісімнадцять років людина нікому не довіряє, не, е, я не хочу закохуватися, я не хочу відкривати ні перед ким серцем, оце це своє серце, оце і є а, цей стан. Тобто ви зараз закриті від світу, ви зараз набираєтеся сил, ви зараз економите свій час, проходите трансформацію якусь, зцілення теж можна так сказати. Пауза у відносинах, холодочок у ваших відносинах теж це може бути. Ось, можливо, навіть на примусову паузу на роботі. Наприклад, на роботі немає роботи або немає чим виплачувати зарплати. Це теж іде по цій карті. Карта номер два. Тут у нас іде така голякова гарна жіночка. Дивіться, тут старший аркан. Він говорить про медіа, він говорить про зірковість, про те, що ви можете, як це сказати, стати сьогодні. Хтось може дійсно відкрити свій канал і почати займатися якимсь ютуб-каналом, наприклад. Хтось може Instagram почати зайнятися. У вас буде успіх. В принципі, надія на це є по цій карті. Єдине, що вам потрібно дійсно щось робити. Що може бути ще по цій карті сьогодні? Багато дуже інформації. Холодок у відносинах або розставання. Це коли у вас відносини, от ви знайомитеся з людиною по інтернету. Це може бути і по роботі. Це робота через інтернет.
Або робота, знаєте, через медіа якісь. Ось, і таке може бути. У, якщо у вас відносини, наприклад, таке враження, що ви віддалилися трохи один від одного, або роз'їхалися, тому що на відстані, це теж йде по цій карті, але м, немає цієї теплоти, немає цієї уваги, холодочок, недосяжний. У вас може сьогодні таке враження складеться, що ви не можете досягнути до свого коханого, до коханої, що ви не можете досягнути своїх цілей. Карта радить щось робити в цьому напрямку, якщо вам це важливо. Карта номер три. Тут у нас п'ятірочка кубків, і вона говорить про зневіру, про печальку, про відчайдушне таке, знаєте, розпач. Теж от розпач. Це коли людина, ну, в комусь розчарувалася. Вам, як би це сказати, ви не бачите виходу наразі з вашої ситуації. Щось зламалось, щось пішло не так. Це може бути і на роботі, це може бути взагалі ваш емоційний стан, впав вниз, коли людина розчарована в усьому абсолютно, в своєму оточенні, в, ну, можливо, не, не в всьому, але в багатьох речах людина розчарована. Мої дорогенькі, в цьому стані ви, звичайно, якщо ви будете бідкатися про те, що у вас перевернулося, ви не побачите інших шансів, що вихід є завжди. Його потрібно роздивитися і побачити. Ось тут і у вас сьогодні завдання – знайти цей вихід, подивитися під іншим кутом, подивитися з іншої сторони, повернутися на сто вісімдесят або дев'яносто градусів, дивлячись, як там у вас справи, розумієте, зліва чи справа, ззаду, спереду. Ось, просто роздивитися все, що навколо вас, і ви знайдете а, інший вихід, інші шанси. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного дня!